Менандр – давньогрецький комедіограф, афінський поет-драматург, найвидатніший представник нової античної комедії. Справедлива людина не та, яка не робить несправедливості, а та, яка, маючи можливість бути несправедливою, не хоче бути такою. Для людини немає нічого гіршого за смуток. У суперечці часто перемагають зухвалість та красномовство, а не істина. Бог кожної людини – її совість. І в бур'яні буває гарна квітка, а у простих людей – мудре слово. Вище зарозумілості немає гіршої вади. Де панує сила, там закон безсилий. У ворожнечі друг нічим не відрізняється від ворога. Слово, що необдумано вирвалося, так само важко втримати, як кинутий камінь. Багато вина, мало розуму. Ми всі розумні, коли йдеться про те, щоб давати поради, але коли треба уникати промахів, ми не більше як діти. Жити тільки для себе не означає жити. Старість не висміюй, адже ти йдеш до неї. Той є батьком, хто виховує, а не той, хто дасть життя.
Вирішивши одружитися, розпитай сусіда, вже одруженого. Той, кого люблять боги, вмирає молодим. Моральні риси справедливої людини цілком замінюють закони. Мовчання може бути найтяжчим звинуваченням. Навіть у гніві таємниці свого друга не відкривай. Одруження, якщо добре розглянути, звичайно зло, але зло необхідне. Гнів того, хто любить, недовгий. Насамперед привчайся стримувати свій язик. Взаємне кохання скріплюється дітьми. Заздрісник – ворог собі, адже він терпить муку, добровільно ним же обрану. Час заліковує усі рани. Вдячність приємна вчасно. Влада надає словам відбиток правди. Прекрасна мудрість позбавлена самовдоволення. Слово – лікар страждань людських, що може душу з недуги визволити.